Сьогодні бісквіт привіт! Відділяємо 8 яєць на білки та жовтки. Білки збиваємо, додаємо одну дрібку солі, ванільний цукор, додаємо 1,5 склянки цукру, додаємо жовтки та збиваємо. Вмішуємо 1,5 склянки просіяного борошна. Випікаємо 40 хвилин при температурі 200 градусів Цельсія. Готуємо заварний крем. До 5 яєць додаємо 2 склянки дрібного цукру, пакетик ванільного цукру та збиваємо. В ємність додаємо 3 столові ложки просіяного борошна та 2 столові ложки кукурудзяного крахмалю та розводимо однією склянкою холодного молока. В каструлі з товстим дном кип'ятимо 800 г молока до кипіння, вливаємо його в збиті яйця з цукром. Розчин з крахмалю та борошна теж вводимо в збиту масу. Масу повертаємо на вогонь, потім додаємо 100 г вершкового масла. Бісквіт розрізаємо навпіл, нижній корж просочуємо сиропом. Викладаємо заварний крем, викладаємо густо часточки банану, просочуємо верхній корж, а викладаємо крем на поверхню та прикрашаємо фруктами. До нових зустрічей!